Ну, він був румуном?
Да.
Він був румуном.
Да.
Граф.
Але
граф, граф. Ага, граф Секантин.
Ні.
Цей будинок належить графу, граф побудував.
Ні.
От тепер його внуки чи правнуки приїжджали.
Це був пан Секантин, а граф був Скала у Станівцях. У Станівцях був граф Скала, оце вивіз по цю дорогу, що йде на Майдан, по ту сторону аж до Лукавців, частина Лукавців, це було графа Скали. А по цю сторону, по дорогу, як іде на Одай, бо я, мама цікавилася, мама це все знала. Це все було Секантинове. Відти Кошелюки, цей Макова, це все було Секантинове.
Ага.
А Секантин був пан. Він був пан. Чому він був пан? Бо він походить з тої родини, з австріяків. Значить, його мама вийшла заміж за воєнного австріяка, він народився, і так воно пішло, і він потім перейшов сюди. Тут женився, і в нього було двоє дітей, обоє каліки. От, і він в честь того побудував дім, і теж так, трохи знущалися над людьми, але не так аж дуже, як шляхта. Але...
А, так цей Секантин це був австрієць, так?
Да, да, він з Австрії відти походив, він не є наш пан.
Ага, ага.
А відки Скала походив родом, не можу вам сказати.
А чий то хрест коло церкви із чорного граніту?
Пан Гоян. Панотець був.
Ага, то панотець був Гоян.
Гоян.
Ага.
Не знають. В історичному музеї робить, і вона такого не чула і не бачила.
Чекайте, чекайте, чекайте. Тарасику, зупини, будь ласка. Ми хочемо вам подякувати за дуже, дуже цікаву розповідь. Дуже. Я хочемо побажати вам ще довгих, довгих років життя, здоров'я, щоб у вас не боліли ні ноги, ні спина.
Дякую.
Щоб ви ще могли справді багато чого зробити, бо ви є дуже, дуже хороша жінка, дуже гарна людина.
А я вам, в свою чергу, бажаю щастя і здоров'я.
Дякую.
Як будете мати здоров'я, буде у вас щастя. А буде щастя, то буде і здоров'я.
Дякую.
А здоров'я нікому не потрібні.
Дякую.
Я не дуже дочуваю.
Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Ткачук Віктор Теодорович.
Рік народження?
1927.
Ви постійно проживали в Старій Жадові?
Як?
Ви проживали тут постійно в Старій Жадові?
Я в Старій Жадові постійно проживав до 1941 року.
До 13 июня. А 13 июня уночі прийшли наші визволителі з рушницями, з автоматами. «Збирайтеся, ми вас забираємо звідсіля». Як то нас троє, я самий старший, мені 13 років. Дві сестри молодші, мама, батька не було. Батько на роботі, він працював <clears throat> на желізній дорозі кондуктором. Так додому його не пустили, забрали відразу в Соловки туди, в Росію. А нас забрали в Казахстан. І ми там були в Казахстані.
А чого вас забрали в Казахстан?
Нас виселили. Бо були, значить, так як батько робив на залізній дорозі, він був румунський шпіон.
Ага, отако.
Так, румунський шпіон був. А то він був такий шпіон, як я зараз шпіон. Да.
Ще трошки волосся. О, ні. Ще тако, ще раз. О, все, добре. Його звинуватили в тому, що він шпигун.
Так.
На користь Румунії і в Казахстан.
Так.
Разом з сім'єю.
З сім'єю. Нас окремо забрали, а його окремо. Його прямо з дороги, бо він тоді займався 13 июня перевозку имущества. Перевозку румунського имущества, вагонів. Передавали відсю у Румунії, румунському державі. Ну, то так ми його не виділи до 56-го року. До 50, 16 років, в общем, його не було. Ну, а ми там були до 72-го, по-моєму. Не. Вернулися. Вже Бог починає пам'ять путати трошки. 52-й, 47-му, 47-му, бо то голодовка була. У нас дуже багато з Молдавії, з України тут на Буковині було. Ми вернулися сюди. Ну, та й виділи, та й відсю тут євреї були, всього повно. Вони ще нікуди не виїжджали. Лишились, які були багаті, ті давно шубнули. А бідні лишилися, то треба було фінансів, от, не мали чим.
Так.
А що ви про євреїв пам'ятаєте у вашому селі?
Ну, я що пам'ятаю? Я пам'ятаю все, що я ходив до школи, в основному усі, і старих, я їх родичів знав, бо як ходив, ходили уроки рішати. Тато завжди був на роботі. Мама хазяйство не мала часу, так. А я собі з жидками тими, з якими ходив, ходили до них, то їх були діди там, та й прадіди, а вони сильні були на науку, всі майже вчені. Підказували, та й не треба мені було ні учителя, нічого. Я собі послухав, його внук там рішав, або син, або донька, і я коло них собі.
Ага, то ви ходили додому до єврейських дітей і разом з ними вчили уроки,
да, так? Да, вчили уроки разом з ними.
А пам'ятаєте, як їх звали?
Яких пам'ятаю, пам'ятаю. Пам'ятаю. Бо нас забрали в Казахстан також з євреями разом, із Лепсельтером. Була, значить, з нами Юлій Германович Лепсельтер, то він був адміністратором у цього Секантена, тут, де дитячий костно-туберкульозний санаторій. Та його забрали разом з батьком моїм. І вони разом були на Соловках там. А вона попала з нами разом у Казахстан. Двоє дітей, Гербі і Рутя. Ну, то вони недавно помирали. Рутя вмерла у Америці, бо там дядя її був, то забрав її туди. І вона там умерла. А брат її, Гербі, преподавав, учителював у Путилові. Прийшов відти та кінчив цю педучилище, а то було по Лесі Українки, на праву руку там ще на той час він там кінчав. Та й там учителював. І виїхав у Німеччину, забрали його, бо він взяв собі відтю, з горів гуцулку, нашу взяв собі. Так же вчительку була, та й виїхав там до неї на батьківщину там. Ну і під кінець його забрали в Америку, і її забрали, його. Поїхали і там умер. Привезли ті колись
землі.
Горнець, ні, у горшку щось привезли. І у Сторожинці на цім, на цвинтарі жидівському, там похоронили його коло тата і коло мами. Бо там його родичі, а і тьотка його ще там похоронена була, Сурка.
Ну, багато євреїв було у вашому селі? Багато?
Було дуже багато. Майже всі то наші українські по краях усе було, а центр усе було, бо вони магазинчики мали. Мали магазини, то як треба було заказувати щось, вони заказували, брали заказ у Чехословаччину. Дивився, тато покійний заказав бляху на хату. Та за місяць привезли з Словаччини. Привезли, ще на сьогодні бляха тримає.
Так?
Да, на хаті бляха тримає. Вже поверх 80 років, бо я родився в цій хаті.
Ну і вони займалися в основному торгівлею, так?
Торгівлею. Давали людям до грошей.
Давали до грошей.
Мали книжечки, була його печатка, він давав книжечки. І що брали, там записували. Якщо ти до кінця місяця, не більше місяця потягнув, віддав гроші, він тобі лишав по тій ціні, що належиться. А як ти трошечки щось збочив, щось ти трошки хотів змахлювати, брали процент, щось 1,5 чи 2% брали накидки з того. Ну і потім помалу, помалу їх позабирали. Уперед повиїхували самі, самі такі сторожинецькі боси, які були зубні лікарі, такі терапевти, такі видні. І все в основному єврейської породи. Бо то євреї казали, що за Союзу не можна було сказати жид, бо тобі статтю пришивали. Ну, але я однаково казав жид, чи як було то.
Ну, як так звикли, так називали.
Ну, та як я з ними вже говорив собі по-жидівськи все.
Ви знали говорити з ними їхньою мовою?
То німецький, а цей то однаково.
І що, ви знали по-німецьки говорити?
По-німецьки я і зараз пам'ятаю, позабував багато, але і зараз пам'ятаю. З ними виходили на це перерву, м'яч, велика, 20 хвилин, без м'яча ми не були, грали. І з ними, вони одна команда, а ми друга команда. Та грали. Щось не так ударив, бо що вже дістав плюху. Ну, а тут помирилися назад з ними. Ну, як дітвора. Як дітвора.
Тобто не було ворожнечі ніякої, що ти є чужий, ти є не свій.
Були такі, знаєте, партія така, кузісти, це гітлерівська, Гакенкрайц казали, цей хрест.
І були гардісти, це був квадрат і дві точки посередині. У гардістах це самі студенти були, в основному румунські і українські. Це була молодіжна партія, вони не контачили з кузистами, бо кузисти були фашисти, а ці ні, ці були за румунську націю, за українську. Ну, а так.
А що, в селі у вас також були такі якісь політичні партії, чи нічого такого не було?
Ну, ви знаєте, були отакі, але вони жили собі у місті, там вони здибалися, кожен місяць робили вечірки і рішали вони всякі такі. Рішали, ну, вони відразу, як совєтські сюди прийшли, вони побули ще місяць-два, рознюхали, і їх не стало. Потім вже писали листи з Америки, з Німеччини, з Франції.
Ну, а дуже часто кажуть, що євреї підтримували більшовиків. Вони підтримували більшовиків?
Підтримували. Євреї підтримували. Був навіть доктор Бардіх, він вже за совєтської власті, за Румунії, він був в основному дантистом, зуби, бо мав сина, я забув, як він називався. Ми до школи з ним ходили разом. Ну, ми з сином дружили добре. А цей, як прийшли совєтські, то його назначили, він був завідуючий облздравотділом. Його поклали. Бо я потім робив у костно-туберкульозному санаторії на машині на полуторці. Випросили в воїнській часті, я її заробив, та й там робив. Було над чим робити, возив дітей, та й все. Та їхав у облздравотділ, я його там зустрів. Він робив, що не пізнає мене. Я підійшов до нього, поздоровкався. Кажу: «Доктор Бардіх, — каже, — який я втішний, що я вас бачу». Собі думаю, так як чорт цвяхом утішився, так і я тобою утішився. Він на батька шурубував, що батько робив на залізній дорозі, ну, то діставав хорошу пенсію. Він діставав 3000 леїв. А за 3000 леїв можна було купити саму кращу корову сименталку.
Це хороша пенсія.
Да, пенсія хороша була. Ну, та й нас дав учитися так. Дав сестру меншу з 28-го року, вона зараз у Черновцях живе. Вона так же мала собі подруги, все ми З дівочками, з Клюгманку, Мотю одну. Вони собі дружили.
Угу.
Ну, та й ті лишилися, Клюгмани лишилися тут. Старший, а молодший поїхав в Америку.
Ага, то Клюгман лишився в селі?
Лишився в Чернівцях.
Ага, в Чернівцях лишився.
У Чернівцях. Він виїхав, він був у Сторожинці, був завідуючий завгоспзерно.
Угу.
Віня Клюгман. А відтю він у Сторожинці женився, то взяв собі дівочку так же. Але то була така, я вам скажу, легонька собі жіночка. Та не знаю, він не міг з нею жити, чи вона його лишила, чи це. Ми до школи ходили, але я не питався, невдобно було його питати собі, ну, що я маю вмішатися в то. І його перевели в Чернівці, він робив завідуючий млином, оцей, що витрясає мішки.
Угу.
То я все взявся, і він мені дзвонив відтю: «Віктор, приходи, каже, ти машину маєш, тебе, каже, відпустить Марія Николаївна, завідуюча була, відпустить. Або як приїде з нею, каже, в облздороводіл, заїдь до мене», а він по-одеськи там, той млин був у нього, на долині від Літанка, вуличка йшла, І там той млин був, Одеська вулиця.
Та.
Ну, та.
Ну, а дивіться, нас цікавить, от як місцеві українці ставилися до євреїв. Наприклад, були ж такі, що прострочували виплату, не було ворожнечі?
Не було. Не було. Але були такі, що наші люди, такі, що всі вірили у цю, знаєте, у цю німецьку, то вони ходили туди.